Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Президент нагородив Волинську бригаду територіальної оборони. На дорозі Львів-Радехів-Луцьк знову ремонтні роботи. Казав, що везе для Зе Ес У. двадцятидев'ятирічний волинянин намагався незаконно ввезти авто. Почну випуск із хорошої новини. Старомайорське Донецької області повернулося під український прапор. Учора президент Володимир Зеленський опублікував відео, на якому українські військові повідомляють про звільнення села.
Батальон дружественной теробороны АРИ, выполняя задачу, освободили село Старомайорск. Слава Україні! Героям слава!
У Ростовській області впала ракета, загорілося поле. Інцидент стався у ніч проти двадцять сьомого липня. Чий саме це боєприпас та чому впав, поки невідомо. Після падіння ракети на полі зайнялась пожежа. Усю ніч в тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області горіла нафтобаза. За повідомленнями так званої місцевої влади, без постраждалих. А в Москві ж знову скаржаться на безпілотники. Мер Собянін заявив, що вночі була здійснена спроба атаки ворожим дроном. Безпілотник нібито збили силами Міноборони, а руйнувань та постраждалих немає. У самому міністерстві згодом підтвердили спробу атакувати об'єкти на території Московської області. У Генштабі Збройних сил України оновили дані щодо загальних втрат російських окупантів з початку повномасштабного вторгнення. За цей час армія Путіна втратила майже двісті сорок п'ять тисяч убивць. Лише завчора наші захисники докинули до пекла понад пів тисячі окупантів. А ось так Зе Ес У за допомогою ста п'ятдесятиміліметрових касетних боєприпасів знищили польовий склад окупантів на Бердянському напрямку. Події відбувалися на південних околицях Рівнопілля. Після удару сталася детонація польового складу боєприпасів ворога. Артилерійський удар завдали бійці тридцять першої окремої механізованої бригади. Коригували вогонь воїни батальйонів територіальної оборони. Ще одна ніч обстрілів на Нікопольщині. Ворог вдарив п'ять разів з важкої артилерії. Влучив по Нікополю та Марганецькій громаді. Люди, на щастя, не ушкоджені. На Донеччині вибухи не вщухають ні вдень, ні вночі. тридцять один раз росіяни обстріляли з артилерії Вугледар, скинули дві авіабомби на Нью-Йорк, гатили також по Кураховому та Авдіївці. За добу ворог пошкодив або повністю зруйнував десятки приватних та багатоповерхових будинків. Від рук окупантів загинула одна людина, ще троє отримали поранення.
Сьогодні в Одеському будинку профспілок стався вибух. За попередньою інформацією, здетонувала граната. У результаті загинула людина. На місці працюють відповідні служби. Сьогодні, двадцять восьмого липня, наша країна вдруге відзначає День української державності, встановлений указом президента України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Дата святкування є знаковою, адже саме цього дня вшановують пам'ять Володимира Великого та відзначають День хрещення Київської Русі, України, що поклало початок українській державі. В урочистому заході, який відбувся в Луцьку біля пам'ятника видатного українця Михайла Грушевського, взяли участь представники міської та обласної влади, громадські діячі. Присутні виконували державний гімн України, вшанували хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя у боротьбі за свободу і незалежність нашої країни, та поклали квіти до підніжжя пам'ятника. І від сьогодні на бойовому прапорі сотої окремої бригади територіальної оборони відзнака за мужність та відвагу. У День української державності на столичній Михайлівській площі нагороду вручив президент України Володимир Зеленський. Впродовж року після широкомасштабного вторгнення сотка захищала північні рубежі держави на рідній Волині. А з березня нинішнього року підрозділи бригади успішно виконують бойові завдання на сході України. Волинські тероборонівці за весь час не здали ворогу жодної позиції. Дякуємо кожному і кожній, хто забезпечує такий результат. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки через російську агресію та шукати прихистку деінде на безпечніших територіях. Хоча найбільше переселенців приїхали на Волинь на початку повномасштабного вторгнення, люди продовжують приїздити в область. Що робити тим, хто їде або вже знаходиться на Волині і не має даху над головою? Як шукати житло та до кого звертатись? Про все це, а також про інтерактивну карту із прихистками ми розкажемо у наступному сюжеті.
сімдесят вісім тисяч осіб. Саме стільки переселенців прийняла Волинь з початку повномасштабного вторгнення. Люди їхали до родичів, знайомих, просто світ за очі, аби подалі від бойових дій та окупації. Їдуть на Волині сьогодні. п'ятдесят шість херсонців прибули в область після підриву дамби Каховської ГЕС. Що ж робити далі, якщо ви вже приїхали на Волинь? Де шукати житло і до кого звертатися за допомогою? У Волинській ОВА запевняють, що зарезервовані місця для переселенців є майже в кожній громаді.
Для того, щоб людина все-таки знала, куди вона їде, ми безпосередньо комунікуємо через нашу гарячу лінію. Гаряча лінія, вона одна єдина, яка працює цілодобово.
нуль шістдесят шість шістдесят п'ять сімдесят дев'ятсот п'ятнадцять – номер, зателефонувавши на який ви дізнаєтеся про вільні місця для В П О та іншу інформацію про виплати й гуманітарну допомогу. Більшість тих, хто приїжджає на Волинь, хочуть оселитися у Луцьку. Хоча житла на території області, певнить Оксана Гобот, зараз достатньо.
У нас взагалі вісімдесят відсотків від усіх місць, де могли проживати люди, це була сільська місцевість і саме приватний сектор. Але от місця компактного проживання залишилися і комунальні заклади освітянських установ, де вони хто крило, хто поверх, хто навіть частину будівлі дали для проживання.
Дізнатися про можливі варіанти розміщення та самотужки обрати житло можна ще до того, як ви прибудете на Волинь, вдома чи в дорозі. Для того, аби пришвидшити процедуру пошуку доступного помешкання для переселенців, благодійний фонд «Рокада» створив інтерактивну карту із локаціями прихистків в області. Цей фонд, до слова, є виконавчим партнером агентства О О Н у справах біженців в Україні і від початку повномасштабного вторгнення Росії підтримує на Волині внутрішньо переміщених осіб.
Відразу видно віддаль від обласного центру, видно фото умов, в яких може проживати людина, і взагалі може ознайомитися з громадою, де вона може оселитися.
Моніторинг та пошук житла для переселенців – один із напрямків діяльності фонду. Йдеться саме про соціальне безоплатне житло.
Це житло, де держава компенсує житлово-комунальні послуги. В карту прихистків не входять вільні житлові будинки, хати-пустки, які є в громадах.
Користуватися інтерактивною картою легко і зручно. Серед доступних нині варіантів проживання у Луцьку – церква Фіміам, гуртожиток на проспекті Відродження, готель «Світязь» на набережній і не тільки. Трохи більше варіантів, але вже на території області – село Заозерне, також приміщення церкви, місто Володимир, гуртожиток педагогічного коледжа, Нововолинськ та Будятичі – також гуртожитки. Проживати там можуть як новоприбулі люди, так і ті, хто через різні обставини потребує саме безоплатного проживання. Найбільша перевага у тому, що людям нічого не нав'язують, вони самі можуть обрати зручний варіант.
Ми вже тоді телефонуємо, контактуємо з комендантами чи тими контактними особами, які відповідають, і вже говоримо про те, чи ту чи іншу сім'ю ми можемо поселити, чи в них є дійсно станом на цей день така кількість вільних місць.
Станом на сьогодні у фонду на обліку є близько п'ятдесяти місць компактного поселення. Тут йдеться про сім'ї та групи людей. Загалом же є чотириста вільних місць. Одна з локацій, де приймають переселенців з перших днів Великої війни – культурно-розважальний центр «Адреналін Сіті».
двадцять п'ятого почалися перші дзвінки, і ми зрозуміли, що потрібно терміново організовувати такий центр. Ми буквально за два-три дні організували місця і вже людей поселяли.
Першими були мешканці Бучі, Ірпіня, Гостомеля, далі Харківщина, Запоріжжя, Донбас.
То в нас тут організовано триразове харчування, Ми можемо тут розмістити понад двісті осіб. Крім того, у нас ще є організований хостел. Там більш сімейні, так і з дітками маленькими, а тут уже більш старші і ті, які один-два дні у нас перебувають в основному.
Крім допомоги із пошуком житла, волинські благодійники допомагають його облаштувати. Тож, якщо ви, для прикладу, вже оселилися в гуртожитку чи у приватному будинку, також можете розраховувати на підтримку.
Пральні машини, холодильник, ліжка і також матрас, ковдра, посуд. Такі, ось такі необхідні речі.
Благодійний фонд «Рокада» піклується про постраждалих людей, серед яких і переселенці уже двадцять років. У фонді, який є виконавчим партнером агентства ООН у справах біженців в Україні, кажуть, що наразі актуальним є не тільки пошук житла для переселенців, а й їхня інтеграція у громадах, де вони оселилися. Адже важливо не лише знайти житло для людей, а й допомогти їм знайти себе у новому середовищі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
Не зреагував та зачепив аж дві машини. На Дубнівській у Луцьку сьогодні сталася аварія. Зіштовхнулися одразу три машини. Зі слів водія синьої «Шкоди», автомобіль «Пежо», який їхав позаду, не дотримався дистанції і, аби не допустити аварії, вивертав у сторону. Натомість зачепив ще й авто із зустрічної смуги.
Я зупинився для повороту наліво і пропускав передній транспорт. Тут, як бачите, це дозволено. А хлопчина молодий, десь, напевно, задивився літо. Хлопчина визнав свою вину, молодий, я на нього зла не тримаю. То, що буває, це метал. Головне, щоб всі цілі здорові.
Поліцейські на місці склали протокол на порушника. Постраждалих в автопригоді, на щастя, немає. Через пункт пропуску Грушів проїжджав вантажний автомобіль «Рено» з лафетом під керуванням двадцятидев'ятирічного волинянина. Чоловік встановленим порядком задекларував автомобіль марки «Хонда», який відповідно до документів возився як гуманітарна допомога для однієї з військових частин на Дніпропетровщині. Однак під час перевірки прикордонники спільно з працівниками митниці встановили, що отримувач не очікує на таку гуманітарну допомогу. За цим фактом склали протокол про порушення митних правил. Автомобіль «Хонда» дві тисячі восьмого року випуску вилучили. Ворог обстріляв Рівненську АЕС, стався витік. На Волині організували навчальну евакуацію населення у випадку аварії на РАЕС. На території області розгорнули п'ятдесят два евакуаційних пункти, а також показали алгоритм їх роботи. Як це було і чи готова Волинь до евакуації понад сорок тисяч людей? Дивіться у сюжеті.
Можна?
Якщо є забруднення, проходите туди, якщо зелена зона, якщо у вас немає ніякого забруднення, ви проходите через зелений коридор і проходите далі.
Росіяни влучили в РАЕС. Таку легенду озвучило керівництво Волинської області, аби відпрацювати дії у випадку викиду радіації на території Рівненської атомної електростанції. Працівники Де Ес Ен Ес евакуюють людей з тридцятикілометрової зони ураження. Це орієнтовно півтори тисячі квадратних кілометрів території Волині, сорок шість населених пунктів і понад сорок тисяч людей. У випадку надзвичайної ситуації рішення про евакуацію приймає голова військової адміністрації. На все про все три дні.
За станом радіаційного фону приймається рішення, чи це повна евакуація, чи це часткова евакуація. В цілому евакуація починається з моменту оповіщення і роботи збірних евакуаційних пунктів та проміжних евакуаційних пунктів.
Після офіційного повідомлення про викид радіації найперше треба зачинитися вдома, в ідеалі спуститися в укриття. Аби відпрацювати дії у випадку оголошення евакуації, Де Ес Ен Ес розгорнула на території області сорок вісім збірних та п'ять проміжних евакуаційних пунктів. У збірному займаються організаційними питаннями, реєструють людей та видають їм номери автобусів.
Як я побачив, трошки не вистачає автобусів для евакуації людей, тому трохи будемо додавати і ще потренуємось. І я рахую так, що область готова. Наша область готова повністю до будь-яких подій.
Після реєстрації людей групами проводять до автобусів, звідки везуть до проміжного пункту евакуації. По приїзду транспорт дезінфікують. Людей тим часом перевіряють на вміст радіаційного забруднення. Умовно забруднених відправляють у пункт санітарної обробки. Там люди мають перевдягнутись та в душі змити із себе залишки радіації. На території є також медичний пункт допомоги, де при потребі можуть надати й психологічну допомогу. Далі волинян евакуюватимуть у найближчі приймальні пункти. Їх розташування будуть визначати в залежності від напрямку вітру.
У нас дев'ять таких постів, в які постійно, цілодобово контролюється радіаційний фон на території області.
Усі служби, запевнив очільник військової адміністрації, готові до будь-яких викликів. Утім, розслаблятися не варто. Вже за місяць на Волині відбудуться ще одні такі навчання. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
На дорозі Львів-Радехів-Луцьк тривають ремонтні роботи. Дорожники лагодять міст у селі Журавники, наразі ліву частину споруди. На сьогодні вже провели демонтажні та укріплюючі роботи. На черзі влаштування накладної монолітної та перехідних плит, облаштування тротуарів та пішохідної доріжки, гідроізоляція, монтаж огородження та укладення асфальтобетонного покриття. Такі ж роботи згодом проведуть на правій частині споруди. Рух транспорту на ділянці здійснюється в реверсному режимі. До слова, паралельно відновлюють і міст неподалік села Шклинь Луцького району. У неділю в Луцьку перекриють центр міста. тридцятого липня в обласному центрі відбудуться вже сімнадцяті всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». У зв'язку з цим з сьомої тридцяти до одинадцятої години буде тимчасово перекритий рух транспорту на проспекті Волі, а саме від Паркової до вулиці Шопена. У зв'язку з цим змін зазнає маршрутна мережа. Тролейбуси номер п'ять та п'ятнадцять під час проведення змагань припинять рух. Автобуси приміських маршрутів Луцької територіальної громади та тролейбуси номер чотири, чотири А та дванадцять змін не зазнають. Решта автобусів та тролейбусів на час змагань рухатимуться вулицею Глушець. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!